Всім привіт! Мене звати Анжела Коханчик і я міжнародний сертифікований адхо-інструктор. Адхо-йога-інструктор. Adho yoga – це найвизнаніший український бренд йоги. І сьогодні разом з вами я хочу провести практику, яка є надзвичайно корисною. Це практика для профілактики варикозного розширення вен та також для роботи з варикозом на першій стадії. Варикоз, на жаль, зараз є досить розповсюдженим явищем, і на це є ряд причин. По-перше, це стоячий образ життя, коли ви довго стоїте на роботі. Вам приходиться стояти цілий день. По-друге, це навпаки малорухливий спосіб життя, коли ви довго сидите. Це також може бути причинами, це тісний одяг, це може бути після вагітності варикоз. І що хочу наголосити, що варикоз буває не тільки нижніх кінцівок, не тільки ніг, але буває варикоз і органів малого тазу, зокрема. Тож сьогодні я хочу з вами разом попрацювати з цим явищем і зменшити симптоми варикозу, якісь неприємні, і ви просто зможете відчути полегшення вже після першої практики. Отож, перед тим, як розпочати, я хочу сказати про важливу річ. Дана практика, вона направлена на відносно здорових людей без серйозних проблем зі здоров'ям. Якщо ви сумніваєтесь, чи можна вам виконувати цю практику, то проконсультуйтеся з лікарем. І, звичайно, персональна практика один на один, вона є набагато безпечнішою, тому дана практика, вона носить ознайомчий характер, і автор не несе відповідальності за її виконання та використання. Також хочу наголосити, що дана практика, вона направлена для профілактики варикозу, для роботи з варикозом на першій стадії, якщо вже у вас стадія вище, і тим паче, якщо є тромбоз, то вам варто проконсультуватися однозначно з лікарем, чи можливо виконувати цю практику, тому що це може бути небезпечно. Але ми починаємо, і ця практика, вона значно покращить ваше життя. Для цього нам для практики потрібно буде підвищення. Це можуть бути такі йога-цеглинки або якісь книжки, ось, приміром, такого розміру. Ми сідаємо на підвищення, щоб сприяти венозному відтоку. Сідаємо зручно, з рівною спиною, обов'язково. Робимо коло плечима назад, вирівнюємо спину, вирівнюємо трохи голову, подаємо назад, маківку, сідаємо гарно, рівно і тягнемо руки вгору, вдих і видих. І руки вгору, вдих І долоні в центрі грудної клітини, намасте. Ми прикриваємо очі. І таким чином ми відкриваємо практику. Ми налаштовуємося на практику, щоб вона для нас пройшла безпечно, з максимальною користю для нашого тіла. І ми налаштовуємося бути тут і зараз, в цьому моменті. І тягнемося вгору вдих. І з видихом ліва рука йде біля лівого коліна і накриваємо себе правою видих. І вгору вдих. І права рука біля правої ноги. І видих. І вгору вдих. І руки склали в замок, скруглили спину. І коротеньке витягування замка вперед. І вгору вдих. І руки позаду себе. Виштовхуємо грудну клітину вперед. Добре. Зараз ми сидимо рівно, трохи подали маківку назад, поклали руки долонями вгору на коліна, прикрили очі і відсканували свої відчуття всередині себе. Ми відчуваємо зв'язаність маківки з корпусом. Відчуваємо повністю своє тіло, як воно сидить на килимку. Ми налаштовуємося на практику, бути тут і зараз, працювати над собою, приділити собі увагу. І відскануйте повністю все своє тіло тут і зараз, в моменті. Відчуйте сідниці, ноги, руки, розпрямлені плечі. Добре. Ми розплющимо очі і тягнемося вгору вдих. І з видихом згинаємо лівий лікоть перед собою і праву руку підняли вгору. Видих. Погляд на праву руку. І вгору вдих. І зігнули праву руку перед собою. І погляд на ліву. Видих. Витягуємо всю бокову частину. І вгору вдих. І витягнули замок вперед. Видих.
Зараз хочу сіли рівно, хочу приділити увагу тому, як ми будемо працювати з диханням. Щоб сприяти венозному відтоку, ми будемо робити вдих з таким невеликим супротивом. Що я маю на увазі? Ми робимо вдих, вкладаємо якби губи трішечки, як соломинку, ми сік п'ємо соломинкою, і робимо такий довгий дих з супротивом, а видих звичайний короткий. Це сприяє венозному відтоку. Давайте спробуємо. Ми робимо вдих, губи трубочкою і видих короткий. Вдих, губи трубочкою, видих короткий. Вдих і видих короткий. Молодці. Зараз ми синхронізуємо наші вправи з диханням. Поклали руки на коліна, розкрили грудну клітину. Ви знаєте, вдих з супротивом, губи трубочкою, розкриваємо вдих. Видих, скруглилися. Короткий видих, вдих. Видих, скруглилися. І вдих. Видих. І вдих. І видих. Вдих. І видих. І останній раз вдих. І видих короткий. Молодці. Зараз ми піднімаємо праву руку вгору, ми робимо довгий вдих з губи трубочкою з супротивом, вдих. Опускаємо короткий видих. Вдих. Короткий видих. І міняємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Молодці. Зараз ми зробимо удіяну бандху, тобто вакуум живота. Що для цього ми робимо? Ми робимо довгий вдих з супротивом, потім повністю видихаємо повітря і робимо якби вдих, вдих, вдихаємо, не вдихаючи. Як це можна перевірити? От зараз закрийте ніс і зробіть наче вдих. Все закрито, рот, ніс, і перевіримо. Ви бачите, що у вас втягнувся живіт. І зараз ми робимо вдих з супротивом, губи трубочкою, вдих, повний видих. І втягуємо живіт.
Відпускаємо. Робимо відновлювальний вдих, видих. І робимо ще раз вакуум. Вдих, повний видих. І вдихаємо, не вдихаючи, втягуємо живіт. Відпускаємо, видих. Молодці. А зараз ми зробимо вакуум, вдихнемо, не вдихаючи, і зробимо агнісару крію, порухаємо животом при цьому. Ми робимо знову повний вдих, видих, вдихаємо, не вдихаючи, і рухаємо животом. Відпускаємо і робимо відновлювальний вдих. І видих. Дуже добре, ну просто супер. Далі продовжуємо. І далі ми переходимо до суглобової розминки. Зробили коло плечима назад і робимо нахил шиї на фоні ретракції шиї назад, робимо нахил. Назад, донизу і вперед. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 5, видих, 4, видих, 3, видих, 2, видих і 1. І робимо нахил до правого, до лівого плеча. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І ще 3, 2, 1. І ротації вліво-вправо. Вдих, центр, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Прокручуємо плечі назад, просто робимо кругові оберти. Ще 5, 4, 3, 2, 1. І вперед. 5, 4, 3, 2, 1. Поклали руки на плечі і робимо вдих. Такий довгий з супротивом і короткий видих. Вдих.
І видих, вдих, видих, вдих, видих. Не забуваємо губи трубочкою, вдих з супротивом, видих, вдих, видих, вдих і видих. Молодці. Руки поклали на коліна і прокручуємося вправо. 4, 3, 2, 1. І тепер в іншу сторону вліво. 4, 3, 2, 1. Молодці, дуже добре. Зараз ми дістаємо цеглинку, випрямляємо наші коліна, ставимо їх прямо перед собою, тримаємо себе руками позаду, щоб тримати рівну спину, і робимо такі струшування колінами. Струшуємо одночасно два коліна, якби робимо легесенькі-легесенькі струшування. Це дуже сприяє венозному відтоку і профілактиці. І ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Далі згинання, розгинання в зап'ястях. Вистали в стопах і зап'ястях. 10, 9, одночасно, 8. Не завалюємося отак от назад. Прямо. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Тримаємо руками себе прямо, рівну спину і прокручуємо стопи назовні. 5, 4, 3, 2, 1. І всередину. 5, 4, 3, 2, 1. Робимо згинання до себе правої ноги та застегнемо вдих, вирівняли видих. Ліва тепер вдих, видих, вдих, видих. Не втрачаємо спину, тримаємо її прямою. Вдих, видих, вдих, видих. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Підігнули до себе ноги, перейшли на носочки, руки перед собою і поперекатулися з носків на п'ятки, з п'ятки на носок. Якщо у вас є з варикозом якісь питання, то в йозі, в будь-яких вправах уникайте довгих статичних положень, тобто стоячи в якійсь асані довго, не рухаючись, тому що це перешкоджає венозному відтоку. І ще 5, 4, 3, 2, 1. Добре, руки поставили під плечі, коліна під тазостегнові. І ми переходимо в положення кішки. В кішці ми робимо вдих, грудна клітина прагне до підлоги, вдих. І скруглилися, видих. Вдих довгий з супротивом, вдих.
Скруглилися, видих. І робимо вдих. І права нога йде назад. Зараз тазову кістку ми не завертаємо назовні, вона дивиться в нас донизу. Вдих, коліно до чола, видих. Вдих, права нога назад, коліно до чола, видих. І ще вдих, права назад, коліно до чола, видих. І останній раз вдих. І коліно видих. Опустили, поміняли. Ліва нога назад, вдих. Коліно до чола, видих. І вдих. Коліно до чола, видих. І ще три. Видих. І два. Видих. І один. Видих. Молодці. Далі ми переходимо плавно, піднімаємо коліна, переходимо в собаку мордою вниз. Коліна призігнуті, ми розтягнулися та перетікаємо в собаку мордою вгору, випрямили плечі і перетікли в собаку мордою вниз. І йдемо собака мордою вгору, вдих. І собака мордою вниз, видих. І собака мордою вгору, вдих. І собака мордою вниз, видих. Молодці. Зараз ми поступово переходимо на положення лежачі. Переходимо в положення лежачі, гарно втискаємо ми поперек в килимок, розправляємо його на килимку, лягаємо, кладемо голову і руки заводимо за голову, ноги піднімаємо вгору. Ось таким чином ми робимо легеньке струшування одночасно в двох ногах. Ось такі. Це дуже класно сприяє венозному відтоку. І робимо 16, 15, 14, 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Обійняли коліна та погойдалися вправо, вліво, вправо, вліво. Знову руки за голови і робимо так 27 разів. Поїхали. Ще 23, 22, 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, І 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Обійняли коліна та погойдалися вправо, вліво, вправо, вліво. Знову руки за голови і зробили ще 27 разів останній підхід. І робимо. Це дуже вправа класно допомагає венозному відтоку. І ще 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Обійняли коліна і погойдали вправо, вліво. Вдих, видих, вдих, видих. Дуже гарно. Зараз у нас ліва нога зігнута стоїть на килимку, руки вздовж корпуса, і ми підняли праву ногу і робимо згинання, розгинання в стопі. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли. Тепер ліва нога, згинання, розгинання. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили ліву ногу і підняли дві ноги. Одночасно робимо згинання і розгинання. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Молодці. Тепер ліва нога на килимочку, а права згинання, розгинання в коліні. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Інша нога права на килимок, ліва. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустили. Обійняли коліна і погойдалися вправо, вліво. Вдих, видих. Зараз ми будемо піднімати ноги і тримати їх піднятими. Ви можете це робити біля стінки. У мене тут стінки зараз немає, тому я роблю так. Гарно притисли поперек, підняли ноги вгору. Ви можете їх покласти на стінку. І тримаємо просто в такому положенні підняті ноги вгору одну хвилину.
Тримаємо, руки можуть бути за головою. Ноги піднімаємо піднятими вгору і тримаємо. Це дуже-дуже корисна вправа для венозного відтоку. І взагалі цей комплекс ви можете робити перед сном і зразу лягати в ліжко. Це буде надзвичайно круто для вас і корисно. І зараз, роблячи цю вправу, ми підключаємо також дихання. Ми робимо вдих із супротивом і короткий видих. Вдих із супротивом. Вдих, видих, вдих, видих короткий, вдих довгий із супротивом, видих короткий, вдих довгий із супротивом, видих короткий. Добре. Беремо, пройшла одна хвилина, беремо цеглинку, підкладаємо її під крижі. Це буде сприяти венозному відтоку від органів малого тазу. І так само піднімаємо ноги на стінку або вгору. І робимо одну хвилину, тримаємо. Одну хвилину, півтори хвилини, десь так. І тримаємо, і дихаємо. Вдих довгий трубочкою з супротивом, видих короткий, вдих, видих короткий, вдих, видих короткий. Тут можна прикрити очі і заглибитися в цю практику. Вдих, видих короткий, вдих з супротивом, видих короткий, вдих, видих короткий, вдих, видих короткий. Ви вже зараз можете відчувати, як пішов відтік венозної крові. Видих короткий. Продовжуємо так дихати. Бо вени, якщо розширилися, вони вже назад не стискаються. Тому ми робимо якраз хоча б те, що можемо на даному моменті, щоб не розширялися вони далі. І видих. Добре. Зараз беремо ще одну цеглинку, підкладаємо ще на одну. І так само піднімаємо ноги вгору, гарнесенько підкладаємось, піднімаємо ноги вгору. І так само дихаємо. Вдих, супротивом і короткий видих. Вдих і короткий видих. Вдих, довгий з супротивом і короткий видих. Вдих і короткий видих. Вдих, довгий з супротивом.
Короткий видих. І продовжуємо ще. Молодці, у вас гарно виходить. Вдих. І короткий видих. Вдих. І короткий видих. Ще півхвилини. Вдих. Короткий видих. І вдих. І короткий видих. Вдих довгий з супротивом. І короткий видих. Вдих. Короткий видих. І ще тримаємо вдих. І короткий видих. Поступово опускаємо ноги, прибираємо цеглинки. І ми розкидуємо ноги і руки по сторонам. Далі призгинаємо коліна і робимо так само довгий дих із супротивом. І кладемо коліна вправо, а голову погляд вліво. І міняємо. Вдих, поклали коліна в одну сторону, погляд в іншу. І видих, повернулися. І ще вдих. Довгий з супротивом. І видих. І вдих. І видих. Молодці. Поклали руки, ноги по сторонам, руки долонями вгору. Порухали маківкою вправо, вліво, вліво, вправо. Відчуйте зараз повну розслабленість всього тіла, повну безтурботність, очі закриті. Ви відчуваєте повне занурення в свій внутрішній стан. І ось це відчуття таке тут і зараз, в цьому моменті. Нас нічого не турбує, повна відстороненість і повне занурення в свій внутрішній стан. Відчуйте зараз свої ноги, як вони стали такими легкими. Ви прям відчули. Відчуваєте цей відтік. Відчуйте свої руки, маківку, яка лежить притиснута до підлоги. Повне розслаблення, повна відстороненість. Ви як чистий, чистий лист, без думок і з повним кайфуванням у вашому тілі. Зараз ви можете переходити вже в ліжко і продовжувати відпочивати далі, спати.
Або ми витягуємося з пальчиків на руках, на ногах, притягуємося гарно. Обережно повертаємось на бік з зігнутими колінами, підтримуємо себе руками і сідаємо з рівною спиною. І вирівнюємо спину, тягнемося вгору вдих, опустили руки, видих. І вгору вдих. І долоні в центрі грудної клітини, очі прикриті. Ми завершуємо нашу практику. І дякуємо цьому простору, дякуємо собі за роботу, своєму тілу. Дякуємо всім нашим вчителям, провідникам, які дають нам знання. І я дякую вам. Відчуйте свій стан на кінці практики. Намасте. Намасте, до нових зустрічей на килимочках. Я сподіваюся, що вам було корисно, і запрошую вас на нові практики разом зі мною на моєму каналі, або ж практики разом зі мною онлайн. Це дуже-дуже корисно.